Всім привіт! Наша планета унікальна, вона здається нам звичною, адже ми тут живемо усе життя. Чи справді ми знаємо про неї все? У цьому відео ти дізнаєшся 10 цікавих фактів про Землю, які можуть тебе здивувати. Земля не ідеально кругла. Багато хто думає, що Земля – ідеальна куля, але насправді це не так. Через обертання навколо своєї осі вона трохи сплющена на полюсах і розширена на екваторі. Ця форма називається геоїдом. Вода покриває більшу частину планети. Близько 71% поверхні Землі вкрито водою. Але ось цікавий момент: лише 3% цієї води прісна, а більшість знаходиться у льодовиках та під землею. Саме тому питна вода дуже цінний ресурс. Найвища і найглибша точки Землі. Найвища точка на Землі – гора Еверест – 8848 метрів. Але якщо брати найглибшу точку, це Маріанська западина. Її глибина майже 11 кілометрів, що робить її навіть глибшою, ніж Еверест високий. Земля постійно рухається, і ми цього не помічаємо. Земля рухається навколо Сонця зі швидкістю близько 107 тисяч кілометрів на годину, а також обертається навколо своєї осі зі швидкістю 1670 кілометрів на годину на екваторі. Ми цього не відчуваємо, бо рухаємося разом із планетою. У місяця є двійник. У Землі є так званий астероїдний супутник 3753 Круїтні. Він не є справжнім супутником, як місяць, але рухається навколо Сонця так, що ніби супроводжує Землю. Атмосфера Землі рятує нас від космічних загроз. Атмосфера Землі захищає нас від більшості метеоритів. Більшість з них згоряє, не досягаючи поверхні. Саме завдяки атмосфері у нас є кисень для дихання та озоновий шар, який захищає від шкідливого випромінювання сонця. У Землі є магнітне поле. У Землі є потужне магнітне поле, яке утворюється завдяки руху рідкого заліза у ядрі планети. Воно захищає нас від небезпечного сонячного вітру та створює полярні сяйва. Земля – єдина відома планета з життям. Станом на сьогодні Земля – єдине відоме місце у Всесвіті, де існує життя. Інші планети не мають придатних умов для таких складних екосистем, хоча вчені шукають життя на інших космічних тілах. День на Землі стає довшим. Мільйони років тому день на Землі тривав менше, ніж 24 години. Через поступове сповільнення обертання планети кожні 100 років день стає довшим приблизно на 1,7 мілісекунди. Земля – магніт для космічного пилу. Щодня на нашу планету падає близько 100 тонн космічного пилу. Це мікроскопічні частинки, що залишаються після комет і астероїдів. Вони згоряють в атмосфері, тому ми їх не помічаємо. Але вчені можуть знайти ці крихітні уламки навіть на дахах будинків. Ось такі неймовірні факти про нашу планету. Земля – це унікальне місце, яке постійно змінюється та дивує вчених. Напиши в коментарях, який факт здивував тебе найбільше. Не забудь поставити лайк і підписатися на канал, щоб дізнаватися ще більше цікавого про наш світ.